Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні двадцять п'яте серпня. Ми знаходимося в Черкаській області. Їдемо до нашого клієнта в компанію «Єдність», яка у нас в минулому році стала нашим клієнтом, клієнтом компанії Mzuri, і запровадила технологію Pro-Til вже в себе в господарстві. Дуже цікава буде подорож і дуже цікаве буде відео, тому що господарство перейшло з традиційної технології обробітку ґрунту на технологію Pro-Til. І ми в даному господарстві побачимо і почуємо від керівника Владислава Крутія результати, які були вже тут в цьому році від запровадження цієї технології. Ми заїхали на перше поле посіву ріпаку. З нами керівник даного підприємства і власник даного підприємства Анатолій Васильович Кравченко. І вже відома така лічність, як Владислав Крутій, керівник даного господарства. Трохи хотілося б почути від терміни посіву, в яких умовах сіяли цей ріпак і що ми бачимо на цьому полі. Владислав Миколайович.
Все, Олександрович, дякую, що завітали до нас в господарство. Хочу розказати все-таки вам, як ми розпочинали посів, який був у нас підхід, яка селекція, які заплановані технологічні моменти. Тобто на даному полі в нас був попередником озимий ячмінь. Ми його зібрали, провели все ж таки обробіток вертитіловським агрегатом Кун Краузер Акселератор. Зробили, спровоцирувалася вся падалиця, накрили її гліфосатом і висіяли ріпак шістнадцятого серпня. Був висяний ріпак в нормі чотириста тисяч насінин на гектар, селекція Д С В гібрид Діпло. Ну, на сьогоднішній день, як ви можете спостерігати, що в нас дощів ще не було від моменту посіву. Земля суха, враховуючи ще тут такий склад ґрунтів тяжких, що тут трошки глина в нас. І незважаючи на ці грудки, які тут поутворювались, ми все рівно вже бачимо сьогодні всходи і надіємося на те, що вони будуть, ці всходи, е, ті, які ми запланували. І плануємо в подальшому тут провести інсектицидний обробіток ґрунту, бо совка вже починає працювати, не дивлячись на те, що воно вже знаходиться ще, ще в сім'ядолі, ще немає справжнього листка, а вже совка хоче працювати. Тому поле, в принципі, нас задовольняє. Ну, ми задоволені цією технологією і, до речі, скажу, що ми відсіяли триста п'ятдесят гектарів ріпаку. Ну, задоволені сьогодні все, все насіння майже накільчене, проростає, і ми надіємося, що будуть гарні дружні сходи. М, І тому дякую вам, Олександр, дякую, що ви з нами, дякую, що ви з нами.
Вам дякую.
<laughs>
Ви знаєте, саме цікаве, що ваше господарство одне з перших, яке перейшло з традиційного обробітку на технологію Pro-Til.
І допов-, доповню під ключ. <laughs> Весна-осінь,
Да, під ключ, під на осінь, да.
Так, так.
весна-осінь, да.
Це таке перше господарство, яке повірило в цю технологію, але ж будемо казати так, сприяли цьому умови, умови дуже змінюються, і будемо казати, зараз в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, посівна ріпаків дуже теж важка, тому що вологи немає, і там, де перезволожений ґрунт, теж неможливо щось зробити. І дивіться, яка тенденція, яка ситуація. Ми бачимо солому, да, і бачимо цей ріпачок, який вже зійшов, да?
Да.
Ось це таке треба бачити. Там, де трохи багато соломи, забагато, да, там він весь, весь чітко є всходи. Там, де нема соломи, все ж таки є всходи, тому що вологу агрегат підтягнув, і будемо казати так, що все ж таки посів відбувся.
Да, ми щас так можемо ку-, можемо купнути, ось пока-, пока-, показати просто.
Да.
Е, лапа, лапа ходила на двадцять два сантиметра.
В рядочку. Ух.
Да, ми ось лопатка гнеться. І можемо бачити, що наша все-таки волога якась є, незважаючи на це, що суш така.
От. І от
І ми маємо ще, ще до всходи тут.
давайте покажемо сходи під соломою. Подивіться, як дружні сходи. От, і дійсно, що вони кращі, ніж там, де немає соломи. Але в цілому сходи кругом.
Так.
Да, саме важливо накопичувати е, солому, рештки для того, щоб мульча вона утворювала тут такий захисний, захисний бар'єр для вологи.
Да, для, для зберігання вологи, да, так і є.
Тому що це саме основне, це саме основне те, що треба. Але ж ми бачимо, що тут на цьому полі вже другий рік ми е, маємо цю технологію, так?
Так.
І будемо казати, стан ґрунту буде все покращуватися, буде краще і краще, буде менше цих комків, буде менше грудки. І я думаю, що кожен рік все буде краще і краще і краще і краще. Тому Дякую, дякую, що ваше господарство повірило все ж таки в закордонні технології, які тут вже в Україні вже не, не перший рік запроваджуються. Тому вам теж велике дякую, що ви...
Ну, я вам доповню, ще, Олександр, скажу, що завдячуючи вашому підходу, бо все-таки, якщо е, дивитися, який у вас підхід до цього, ви привозите сівалку, яка спочатку сіє демо, сіє демо, люди приймають собі рішення в господарстві і рухаються. Ми ж також теж, ви приїхали, нам відсіяли, ми придивилися, потім прийняли таке рішення. А поки є люди, що, звісно, що вони не, поки не попробують, вони е, так переходити активно, як ми, на цю технологію не будуть. Тому ви, ви так і в такому тонусі і йдіть постійно, і продовжуйте, допомагайте людям, і сійте їм демо, щоб вони бачили дійсно це на практиці, у себе на полях. Бо багато дуже людей є, лунають такі слова, які, що, можливо, в мене на мої, на моїх ґрунтах не піде. То через то ми сьогодні на цьому полі, щоб показати, це найтяжчий ґрунт в нашому господарстві. Е, такий фізичний стан ґрунту такий, що за, меха... за механічним складом тут дуже він тяжкий. І незважаючи на те, ми тут добиваємося того результату при, при цій технології.
Ви знаєте, Владислав Миколайович, дякую вам за такі слова. Але ж я вам скажу таку річ. Ми йдемо на зустріч тим клієнтам, тим людям, які бачать, що треба щось змінювати. Ми, ми привозимо агрегат для того, щоб показати, що агрегат працює в будь-яких умовах, в будь-яких ґрунтах. І для цього треба не тільки запросити нас, щоб ми це зробили, а треба хотіти це зробити і е, бачити в цьому. Тому що буває і е, позитивні рішення, позитивні думки у людей, а бувають негативні, тому що, знаєте, е, скосили, е, погано убрали, погано розтягнули стерню, вона там десь забивається, десь є ситуація, от вже якісь мають нарікання на, на агрегат. Але ж все починається зі збирання, зі жнив. Да?
Да.
Якщо ми гарно зібрали, гарно розподілили солому, ми маємо гарний результат. Вже де? Де солома є, там ми бачимо кращий результат. Де соломи нема, трохи гірший результат. А для цього треба розуміти, що весь врожай починається з жнив і з кращого підготовки ґрунту.
Так, і я в свою чергу хочу подякувати от, за таку тісну плідну співпрацю в нашому господарстві. Це дійсно технологія сьогоднішнього дня, я б сказав, навіть завтрашнього, а враховуючи зміну кліматичних е, погодних умов, це якраз те, що нам сьогодні необхідно. І я бачу реальні результати, наче впровадження даної технології у нас на господарстві. Так що спасибі і бажаю і подальшого росту, і поширення цієї технології на теренах нашої країни. І не тільки.
Дякую вам. Дякую вам велике.
От, так що,
Е, в мене ще є одне запитання. Е, год був дуже складний. Складний і в вашому господарстві, і взагалі в Україні.
так, так.
Да? Складний був по ряду причин і по тим, яким ми знаємо. Да? І будемо казати так, якісь є у вас вже попередні і висновки і е, дані по врожайності, які були по ріпаку, по пшениці, по ячміню. Що ви можете сказати з першого року?
Пожалуйста.
Е, Ну, дивіться, тут приховувати нема що, бо ми постійно відверто говоримо про врожай, ми нічого не накручуємо, ніяк, нічого не скидаємо. Просто враховуючи те, що цей рік, е, вже в другий рік ми працюємо в умовах війни, і зрозуміло, що сьогодні на ринку нестабільна ціни там із добривами, ми взагалі весною приймали рішення, чи ми ще будемо підживляти там озимі свої. Але все-таки набралися терпіння і, з- розуміючи з агрономічної сторони, що його треба підживляти, бо це озима культура, яка без азоту не зможе існувати, будемо так говорити. Ми на сьогоднішній день в себе в господарстві на площі триста гектарів озимої пшениці зібрали шістдесят сім і п'ять центнера з гектара озимої пшениці при е, нормі внесення касу фізичної ваги сто кілограм е, фізиці на кі-, на, на гектар. Отримали такий, ми задоволені, пшениця чудова, просто була просто чудова пшениця, гарна. Зібрали на даному полі е, вісім тонн е, о-, озимого ячменя, да, при нормі сто кілограм касу на гектар, е, сорок шість центнерів озимого ріпаку при нормі двісті тридцять кілограмів касу у фізиці на гектар.
Ячменю.
Єдине тільки мінус у нас, е, цей рік – це ярі культури. Ярі культури у нас, е, врожайність ярого ячменя, е, при посіві сто кілограм селітри, е, в фізичній вазі на гектар ми отримали сорок центнерів, е, ярого ячменя, і ози-, ярої пшениці отримали тридцять п'ять центнерів, е, врожайності. На жаль, так, і через те, що ви самі розумієте, що ярі культури вони потребували в травні, в червні хоч якихось опадів, а в нас два місяці після квітня, після Пасхи, буду так говорити, після шістнадцятого числа, вже двадцять другого числа ми вийшли сіяти ярий ячмінь. Волога в квітні була, в травні, в червні вона кінчилась, і ярі культури вони не змогли вискочити, е, бо вони на той момент ще не були посіяні, ми вже сіяли двадцять другого квітня, і через те ми не отримували гарний результат. А якби воно було посіяно у березні місяці і відповідно рослинка б краще б розвивалася, я думаю, що б, е, ми б отримали б і ярі культури гарний врожай. Ще в нас був горох, теж ярий горох, ми посіяли його по технології Mzuri, отримали двадцять сім центнерів ярого гороху. І, е, живлення також тільки було сто кілограм селітри. І все. Ні ен пе ка, нічого не було. Попередник, е, під ярі, е, ярі культури була кукурудза на зерно. І враховуючи ці мінімальні затрати, які там ми потратили на ці культури, ми задоволені в плані врожаю і цією технологією на сто відсотків.
Будемо ще збирати соняшник, кукурудзу, тоді відповідно будемо говорити ще.
Про результати, да.
Владислав Миколаївич, а скажіть, будь ласка, минулі роки багато було якихось операцій, від яких ви відмовилися в цьому році, да?
Да.
Від яких операцій відмовилися?
Яких саме, бо
Ну, по обробітку ґрунту, мабуть.
Ну, оранка
е, ну, оранка, рихлення, да, це все. На сьогоднішній день в підприємстві плуга немає. Залишилися ще рихлітелі, тримаємо для того, щоб, ну, все може бути, десь можливо, щось і треба буде підрихлити.
Ні, ну,
А компактомат також продали, плуга продали. І маємо в господарстві тільки Mzuri. Mzuri повністю весь цикл виконує, що осінь, що весна, що соняшник, що кукурудза. На той рік ще будемо сіяти сою, вводити в сівозміну і будемо вводити в сівозміну озимий горох. Від ярого гороху будемо відмовлятися.
людей, скажіть, кількість людей зменшилася з позаминулими роками?
Звісно, звісно, зменшилось.
до даної технології.
Да. Звісно, зменшилося. Працює два чоловіки на сівалці. Цілодобово вони працюють, сутки той, сутки той сіє. І, відповідно, підвезення насіння, там погрузка міндобрива біля сівалки і все. Це весь, все, що затіяно на полі. Сьогодні немає того весілля, немає того колгоспу, як раніше було. І, відповідно, собівартість зменшується даної технології. І дистопливо, ну, взагалі-то, е, ну, радує тому, що ну, ми, ми ось ріпак відсіяли, у нас вийшло сімнадцять літрів, але це по тій причині, що ми лапу заглибляли на гектар.
Економія дизтоплива.
Ну і оце все, що ми потратили при посіві. І даним агрегатом куном Краузером, якого ми використовуємо перед посівом, він бере там у нас п'ять і п'ять літра на гектар. Ну, оце все, що складає для того, щоб ми посіяли ріпак там, чи іще якісь е, наступні культури. У нас іде акселератор п'ять і п'ять літра, і потім там шістнадцять-сімнадцять літрів дистоплива, щоб посіяти будь-яку культуру, там, чи соняшник, чи кукурудзу, там, чи пшеницю, чи ріпак, ну, майже одинаково. Там е, можу доповнити до того, що якщо там соняшник, кукурудза, то можливо там на дві-три літри дешевше, там, бо це все-таки шість рядочків, е, чіпляється інша шина. Але якщо брати весь цикл за рік, в середньому, ну, ми на шістнадцять літрів і виходимо.
Да, буде кожен рік все менше, менше і менше. Це ми теж спостерігаємо по минулим нашим рокам, по нашій практиці. А скажіть, будь ласка, стан ґрунту. Щось ви побачили в стану ґрунтів?
Е, якщо говорити за дане поле, на якому ми зараз стоїмо, то ні.
Поки ще ні.
Тут ні. А якщо говорити, да, е, якщо говорити за ті поля, які в нас дійсно чорнозем, там гарний гумус в, то- в тих полях, там е, структурність вже змінилася.
Ну, збільшилися черваки. Угу.
Дуже багато черваків, до речі, дуже багато. Кожна, ло- е, де б я, в якій б локації поля я б не став би, викопав би лопатку, я два-три червака знаходжу.
Тобто збільшилась.
Тут ще немає. Тут, тут трошки цю процедуру треба буде вичекати і трохи більше часу треба по даному полі. Тут.
Чудово. Ну, я вам скажу, що
Ну, ми зараз переїдемо з вами на інше поле, там, де чорнозем, ви самі побачите. Можливо, хтось хоче в гості завітати.
думають.
Мо- Можете привезти людям, ми об'їдемо поля, покажемо їм в реалії ті, з якими ми стикаємося, що ми робимо. Ну, е, дуже багато від кого там лунає, там і від людей, е, що там сівалка сира, е, що там якісь е, питання є по металу. Можливо, воно є все. І все, вся техніка ламається, почіпники вилітають, але враховуючи ту економію і ті результати, до яких ми сьогодні дійшли, враховуючи те, що по класиці треба орати, рихлити, культивірувати і відповідно класичною сівалкою висівати, то ці всі агрегати, які я переназвав, до них до всіх треба міняти робочі органи, почіпники і відповідно доглядати, щоб вона була в тому чи іншому стані. То якщо ця сівалка дана е, ви- посіє мені тисячу гектарів, і я заміню там пару почіпників, пару долот, то я вважаю, що за те, що вона робить за один прохід стільки операцій, це не, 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 та- не так і погано. А якщо десь вона і репне, то слухайте, ну, рихлітелі в мене теж всі переплані зараз в підприємстві.
Ні, Владислав Миколаївич, я вам скажу, що від кого ця інформація йде, е, перші сівалки з дві тисячі тринадцятого року до дві тисячі сімнадцятого року, поки вони були англійські.
Ну, це, це не є питання.
І, і ті люди, які беушні купують за кордоном ще англійські сівалки, вони були не розташовані, вони були не, не удосконалені під наше, до нашого ґрунту.
І не пристосований до нашого ґрунту.
Тому з дві тисячі сімнадцятого року йде цілий час удосконалення, і з дві тисячі двадцять другого року вони вже інші, ці сівалки. Тому з новими сівалками, з новими, які випускаються зараз, таких проблем, які люди, може, спостерігають десь, теж немає. І знову таки, цим агрегатом треба просто любя пользуватися. Знаєте, це ж все ж таки техніка, і вона потребує і змащування, догляду.
Вона потребує уходу, догляду потребує відповідно, безумовно, це зрозуміло.
Да. Тому, тому з любим агрегатом треба працювати.
Я говорив в попередніх відео, там, якщо є, е, і ще хочу нагадати, що все-таки все залежить, е, закладено у нас отут. Кожного е, товаровиробника, е, як він до цього підходить. От ми собі переламали себе, пішли і давайте рухатися вперед. Також як люба технологія, це все нормально. Да, людина, якщо не може там психологічно ще на це перейти, ну вона й не перейде, вона буде пробувати, вона буде шукати проблеми цієї технології, щось буде не те, да.
І весь час щось буде не те.
А коли людина дійсно вже перейшла, зробила такий крок і сказала, що я вже все назад е, вертатися не хочу до класики, тому е, навіть вже е, в нас у підприємстві вже складаються такі е, враження, думки, спостереження там інженера, я вже й таке там зробив, я вже і так переробив, я б і так зробив. Ну, тобто вже є таке напрацювання, вже розуміння повністю її, по цієї сівалки, повністю. І повірте, нічого в цьому поганого немає, тільки плюси. Спочатку, да, там, коли ми її не знали, теж там стикалися з проблемами, але вона ж проста, як велосипед.
сто відсотків. Добре, дякую. Тоді, якщо можна, на друге поле давайте заїдемо, порівняємо просто різницю в самому ґрунті і побачимо, що там відтворюється по всходам.
Да.
Добре,
Добре.
Дякую.
поїхали.
Е, зараз знаходимося на іншому полі, е, яке е, має е, три сім гумус, е, гарний чорнозем. Строки посіву на другий день після того поля попереднього, в якому ми були. І ми можемо спостерігати, що тут вже на цьому полі трошки інша структура ґрунту. Тобто тут біота трошки краще працює, враховуючи чорнозем, гумус. В даному полі вже знаходимо черваки, і тут не така грудка, не так ґрунт заплесканий, в рази краща структурність, земелька розсипається, так, такі квадратики знаходяться е, ґрунту. Ну, тобто тут в рази краща ситуація. Тобто до чого ми ведемо, що все-таки на тих ґрунтах, які бідніші, е, воно буде, ця технологія е, трошки більш довше чекати тої структурності, а на таких ґрунтах, де гарні ґрунти, воно рік-два і воно вже себе показує, що дійсно це не міф, і біота знаходиться в верхньому шарі ґрунту, вона працює, розкладає рештки, і відповідно ми цим самим дбаємо про свої ґрунти.
Ну, воно видно, що менше грудка, менше. І волога все ж таки присутня.
І волога зберігається краще, да.
І скільки дощу не було у вас?
Ну і з першого серпня не було дощів. З першого серпня дощів не було.
Ну, будемо надіятися, що все буде добре.
Да.
Да. Дякую вам величезно.
І вам так.
Дуже приємно.
Я вам дякую.
Дуже, дуже, дуже приємно працювати з розумними людьми.
Спасибі. Спасибі.
Дякую за увагу.
Дай Бог всього найкраще.
Все буде Mzuri.